Сестри, ми хочемо зараз одну пісню заспівати. Нехай ця пісня для нас буде мотивом в нашому житті. Я зачитав, коли я проповідував, я читав одне місце: все, що ви робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа. Е, чим ми можемо прославити Господнє ім'я на цій землі? Чим? Що ми можемо таке зробити, щоб прославився Господь? І як ми можемо це зробити? В Слові Божому написано такі слова, що каже, все, що роби, що може рука твоя робити, роби, і будеш мати успіх. В другому місці Слово Боже написано, що каже, все, що ви зробите для одного з найменших цих, те ви зробите для мене. Або зробили для мене. Е, поки ми маємо життя, поки ми ще дихаємо, ми можемо прославити Господа, допомогти один для одного. І автор цього псалма закликає, каже, робіть добро усім в ім'я Всевишнього. І далі такі слова каже, спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Я згадав Слово Боже, не Слово Боже, я згадав момент, коли я вчився, і в нас була вчителька алгебри геометрії, вона така дуже вимоглива була, і хтось там, ну вибачте, ну забувся зробити домашнє завдання, я зроблю, все казав, я зроблю, я зроблю. А вона завжди, говорила завжди такі слова, каже, це майбутній час, недоконаний вид. Я зроблю. Приходить думка помогти для брата чи для сестри, ну, ну я іншим разом це зроблю. Не відкладайте на майбутній час. Спішіть зробіть добро для ближнього. Хай Господь благословить.
Вчорашні дні без вороття промчалися, самі сліди лишили нам вони, і запитання в них для вас зосталися, чим день новий війдемо з вами ми. Робіть добро усім в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для нас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час.
Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Спішіть, що підбадьорить душу втомлену, для щастя ближніх жертвуйте без меж, і серця вашого вогнисті промені, вогонь любові в них запалите ж. Робіть добро усім в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для нас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Можливо, тягарем важким знеможений, долає брат ваш безпросвітну тьму, то ви зробіть для нього все, що можете, щоб трохи хоч полегшало йому. Робіть добро усім в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для нас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Сердечнім співчуванні безкорисливі, струмує ніжно промінь теплоти, і ваша доброта в любові щирості Може ближнім щастя знов знайти. Робіть добро усім в ім'я Всевишнього. Це є святий обов'язок для нас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час.